Сьогодні вівторок, 12 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Через російські обстріли Миколаївського державного підприємства «ЗОРІ-МАШПРОЕКТ», які неодноразово ставалися у 2022 році, довкіллю було завдано збитків на понад 2,5 мільярда гривень. За результатами обстеження фахівцями Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу були зафіксовані руйнування та пошкодження будівель, споруд та інших об'єктів підприємства. Як наслідок встановлено засмічення земельних ділянок на загальній площі 51 087 квадратних метрів. На Миколаївщині за минулу добу вогнеборці ліквідували 12 пожеж на відкритих територіях. 5 з них виникли через займання сухої трави та сміття. Підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій доводилося гасити пожежу у Баштанському, Первомайському та Вознесенському районах, а також у Миколаєві. Загальна площа загорянь склала понад 15 гектарів. У більшості випадків пожежі сталися через необережне поводження з вогнем. Також увечері 11 вересня ДСНСівцям довелося боротися з пожежею на полігоні твердих побутових відходів у селі Весняне Миколаївського району. Лише на ранок рятувальники ліквідували горіння на площі 3 тисячі квадратних метрів. Ще 4 займання від учора фіксувалися на територіях приватних житлових секторів. Зокрема, горіли господарчі споруди у місті Вознесенськ і селі Михайло Ларине. Також в селищі міського типу Казанка зайнялись тюки з соломою. Аналогічна ситуація сталася в селі Градівка Вознесенського району. У більшості випадків причини пожежі встановлюються. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт TRK МАРТ ТВ. Королівство Данія допоможе у відновленні Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Про це наголосив данський посол в Україні Оле Егбер Мікельсен у коментарі нашому телеканалу під святкування Дня міста. На його переконання, це допоможе відродити Миколаїв як місто кораблебудування. Далі пряма мова.
And we have also decided to rebuild and reconstruct the Maritime University in Mykolaiv.
Ми прийняли рішення підтримати відновлення кораблебудівного університету. Ми розуміємо, що це буде фактор для того, щоб повернути молодих людей до міста. У них буде місце для навчання, спілкування, і ми будемо над цим проєктом також працювати.
You probably know that it was hit twice by Russian missiles. It's badly damaged, but the building is still stable.
І знову Миколаїв стане містом кораблебудування.
It can be rebuilt.
Дружина військовополоненого, артистка Миколаївського національного муздрамтеатру Ганна Либідь-Попадюк вже 17 місяців чекає на повернення з полону свого чоловіка, який обороняв Маріуполь. Душевні переживання надихнули молоду жінку написати зворушливу пісню про її почуття та надію. Наші кореспонденти поспілкувалися з Ганною, тож про історію її родини, кохання і авторської пісні дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
А мені почути твоє привіт, кохана, я вже тут, я на рідній землі. Знаю, скоро буде ця зустріч жадана, але поки душа у імлі.
Ця пісня є синергією кохання, болю і водночас надії. Вона уособлює крик душі Ганни Либідь-Попадюк, дружини полоненого морського піхотинця Павла з Миколаївської 36-ї бригади. Він став одним із тих, хто обороняв Маріуполь навесні 2022 року від російської навали. Тоді ж у квітні разом з іншими побратимами потрапив у полон. Жінка згадує, як побачила на кадрах ворожих пропагандистських ЗМІ свого коханого, закутого у кайдани.
12 квітня з джерел інформаційних, з російських джерел, я побачила фото і побачила на цих фото свого чоловіка. Це шок. Ну, по-іншому, до цього неможливо бути готовим. Ніколи. Навіть в думках у мене такого ніколи не було. І, звичайно, для мене це був шок, звичайно, сльози, біль і незнання, що взагалі далі, і страх.
Долю Ганни й Павла пов'язала музика. Вона – артистка вокалу Миколаївського національного муздрамтеатру, він – музикант військового оркестру 36-ї бригади. Якось дівчину запросили виступити з музичним колективом морської піхоти, де вона й познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком.
Подзвонив диригент Сергій і каже: слухай, у нас тут такий форс-мажор склався, у нас завтра концерт, нема кому співати. Заспіваєш? Я кажу, так, залюбки. Ну, так от я прийшла на концерт, побачила чоловіка, він побачив мене, і з того дня ми разом. Ми зустрілися поглядами і якось все так вийшло.
А далі спільні концерти на День закоханих, День міста, взаємна симпатія, одні інтереси і почуття, які з кожним днем ставали дедалі сильнішими.
Наші перші побачення саме проходили на Соборній. Дуже сильно любили гуляти по цій вулиці. Часто прогулювались, тому що дуже часто ходили в театри. Дуже сильно любимо відвідувати вистави, концерти, вести активний спосіб життя.
У вересні 2020 року пара побралася, а вже в грудні наступного у них народилася донечка Марія. За кілька місяців до російського вторгнення Павла направили у Маріуполь, і відтоді Ганна бачить його лише на спільних фото. 24 лютого вона пам'ятає, як сьогодні.
Ми прокинулись від вибухів, і я одразу подзвонила чоловіку і питаю, ну, у нас що сталося, у вас все добре, у нас вибухи. Він мене настільки заспокоїв, казав, може, в когось шина взорвалася в якійсь фурі, або, може, когось газ вибухнув. Ну, тобто, в такому плані Він взагалі казав, що все добре, все нормально.
Під час доленосних подій у Маріуполі Павло телефонував нечасто, радше писав, завжди намагався підтримати кохану, питав про доньку, про Миколаїв і запевняв, що з ним все гаразд.
Коли вони вже були в оточенні на заводі Ілліча, коли йому вдавалося виходити на зв'язок, звичайно, я цікавилася, як взагалі ти, як хлопці, чи все у вас є, чи ви здорові, у вас є їжа. Він завжди казав так. На питання, що ти їв, він навіть казав, що він їв на сніданок, на обід, на вечерю. А потім ми дізналися, що вони, щоб попити воду, спускали воду з труб.
9 квітня Ганна зв'язувалася з Павлом востаннє. Попри шокуючу новину про його полон, вона не впала у відчай. Жінка зверталася до всіх інстанцій, залучала компетентні установи, аби донести інформацію про свого чоловіка.
Ми подавали документи в поліцію, ми подавали документи в Національне інформаційне бюро, потім це був координаційний штаб і ще багато-багато-багато інших інстанцій, куди ми зверталися і звертаємось досі. Ми чекаємо. Ми чекаємо і дуже сильно віримо, що скоро це нарешті відбудеться. Але поки...
Біль і тривога в поєднанні з глибокими почуттями та надією надихнули творчу душу артистки театру до написання авторської пісні. Вона, як поклик серця Ганни, до омріяної зустрічі з рідною людиною.
І, можливо, це буде підтримка для інших жінок, у яких рідні в полоні, для матерів, для жінок, просто для дружин, для тих, у кого просто родичі в полоні. Може, для них це стане якоюсь краплиною надії, що все-таки ми їх дочекаємось обов'язково і що все буде добре.
У рядках пісні згадується море, скелі і вітрила. Це про улюблене місце закоханих, яке вони відвідували у минулому. Дівчина сподівається, настане час, і вони приїдуть туди вже утрьох.
І коли ми приїжджали на наше місце, ми його називали «наше місце». І чоловік завжди просив, щоб я співала йому пісню «Намалюю тобі зорі». Бо я виконувала її з оркестром, вона йому дуже полюбилась в моєму виконанні. І тому саме це і стало основою пісні. Дуже вірю, що скоро ми також сядемо і поїдемо на наше місце.
Прем'єра пісні «Повертаюсь у лютий» відбулась під час концерту до Дня міста Миколаєва. Ганна впевнена, навіть через сотні кілометрів Павло чує її голос, а тому не втрачає віри, що він повернеться.
А мені почути твоє привіт, кохана, я вже тут, я на рідній землі. Знаю, скоро буде ця зустріч жадана, але поки душа у імлі. Якби не було, і щоб не гадали, мені сни мої відповідали. Де ти є і я, і ми знову на морі, як завжди співаю тобі я про зорі.
Де скелі самотні і парус забутий, але знов і знов повертаюсь у лютий. І згадую голос, як чула востаннє, як ти говорив мені про кохання. Я вірю і знаю, молюся, чекаю, і подумки завжди за руку тримаю. І скоро я знаю, і зовсім вже скоро з тобою повернусь на наше є море, де скелі самотні і парус забутий, але знов і знов повертаюсь у лютий. І згадую голос, як чула востаннє, як ти говорив мені про кохання. Де скелі самотні і парус забутий, але знов і знов повертаюсь у лютий. І згадую голос, як чула востаннє, як ти говорив мені про кохання. Де скелі самотні і парус забутий, але знов і знов повертаюсь у лютий. І згадую голос, як чула востаннє, як ти говорив мені про кохання.
Мамулька, привіт,
І найближчим часом почнеться нормальний контрнаступ. А разом з тим ми повернемо
Вже до Україні, бабуль.
наших українських хлопців і дівчат додому. Слава
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві неповнолітні вандали пошкодили майно в зупинці укритті. Подія сталася увечері 11 вересня поблизу концерт-холу «Юність». Відео, як троє неповнолітніх дівчат псують обладнання зупинкового комплексу, опублікував у своєму телеграм-каналі міський голова Олександр Сєнкевич. У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» повідомили, що подали заяву до поліції про вчинення правопорушення. Патрульні вже розшукали осіб і викликали їх батьків для встановлення всіх обставин події. Наразі фахівці електротрансу проводять обстеження об'єкту для встановлення суми завданих збитків. У Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького проходять безоплатні курси української мови. Зустрічі носять формат розмовного клубу. Як до них долучитися і чому все більше містян обирають рідну мову, дивіться у сюжеті далі.
Розмовні клуби на базі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького – це частина всеукраїнського проєкту «Єдині». Він спрямований на підтримку громадян, які виявили бажання перейти на спілкування рідною мовою.
Я побачила рекламу проєкту, я вийшла з ним на зв'язок і запропонувала приєднатися. Це не курси в такому розумінні, що людина приходить, займається, отримує сертифікат. Ні, ми допомагаємо людям в тому, щоб з'явилося бажання говорити українською і щоб людина перестала соромитися говорити українською. Тому що багато хто думає, ось я роблю помилки, ось незручно відкрити рот і що сказати українською. Це неправильний підхід.
Проєкт передбачає лише 4 живі зустрічі, тож у бібліотеці та її філіях працюють власні розмовні клуби та повноцінні курси української мови. Миколаївці мають можливість і надалі вдосконалювати своє мовлення.
Це не означає, що ми підхоплюємо групу після єдиних і вони займаються далі. Ну, тобто проєкт «Єдині» – це дійсно 4 зустрічі, і якщо люди висловлюють таке бажання далі спілкуватися у розмовних клубах, ми надаємо таку можливість, що протягом кількох місяців люди приходять, займаються, спілкуються. Закінчується один набір, приходить інший. Ну, тобто людей насправді багато.
Наразі в Центральній бібліотеці збираються 3 групи. Вік учасників від 27 до 74 років. Жодних обмежень при залученні містян до вивчення української мови немає, зазначає модераторка розмовного клубу Ольга Ворошилова.
Ми намагаємося об'єднати учасників у групи до 10 людей, щоб кожен із присутніх міг висловити свою думку. Заняття відбуваються у довільній формі, учасники діляться власними ідеями, думками, вони обговорюють, наприклад, фільми, книги, вистави, Події будь-які, які відбуваються в нашій державі або за кордоном, вони дискутують, а також можуть поспілкуватися зі своїми однодумцями та однодумицями.
Люди, які долучилися до розмовного клубу, не шкодують про своє рішення покращити рівень володіння рідною мовою. Учасники проєкту вважають, це особливо необхідно в нинішніх реаліях.
Кожного дня ці наші тривоги, ми йдемо і не знаємо, як воно завтра буде і що воно буде. Тобто ти тут получаєш ну, задоволення, душевний такий спокій, я би сказала. Спонукало мене те, що я дуже хочу ну, відмовитися від суржика.
Українську мову знаю, але не практикую. І тому чуть-чуть більше часу треба для того, щоб спочатку в голові сформулювати якісь речення, свої думки, а потім вже тому йде якась невеличка затримка. <laughs> Ось з цим і борюсь.
Долучитись до розмовного клубу можна, зареєструвавшись на сайті проєкту «Єдині». Посилання на нього доступно за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Також усі охочі можуть звернутися безпосередньо до бібліотеки Марка Кропивницького. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
До новин спорту. 16-річна миколаївська байдарочниця Оксана Цомпель завоювала бронзову медаль юнацьких змагань Olympic Hopes, які відбулися у Познані з 7 по 10 вересня. Вихованка Миколаївської спортивної школи «Атлант» посіла третє місце в одиночці на дистанції 200 метрів, показавши результат 43,5 секунди. Вона поступилася лише представницям топ-країн у веслуванні – Німеччини і Угорщини – Івані Шук і Ханні Холо відповідно. Бронза Olympic Hopes – найвище досягнення в кар'єрі Оксани. Минулого року вона стала восьмою в двох видах програми, повідомляють Федерації веслування Миколаївщини. Вітаємо нашу спортсменку з успішним виступом у Польщі. З 6 по 10 вересня в Угорщині проходив дев'ятий етап Кубка Європи з вітрильного спорту Єврокап ILCA. У змаганнях взяв участь миколаївський вітрильник Іван Антіпін. Він здобув три золоті нагороди, а саме перше місце у чоловічому заліку, золото серед спортсменів до 19 років та першість серед спортсменів до 17 років. Тішимося за нашого спортсмена і його тренерів, а також бажаємо нових спортивних звершень. Напередодні Дня рятувальника, який святкуватимуть 17 вересня, до Миколаєва завітав Максим Бровченко, більш відомий як молодий художник з псевдонімом «Космо Макс». Підліток представив виставку власних патріотичних і космічних картин. Більше про подію розкажуть наші кореспонденти.
Напередодні Дня рятувальника до Миколаєва завітав 11-річний талановитий художник Максим Бровченко з псевдонімом «Космо Макс». Хлопець родом із тимчасово окупованого Бердянська. Однак від початку повномасштабного вторгнення разом з мамою виїхав до Запоріжжя. Днями Космомакс представив у Миколаєві виставку космічних та патріотичних картин, над якими працював упродовж 3 років. Експозиція проходила під гаслом «Тим, хто швидше за світло, тим, хто рятує життя».
До Великої війни юний митець присвячував свою творчість здебільшого темі космосу, звідки й взяв псевдонім. Однак після 24 лютого хлопець, маючи розлад аутичного спектру, вирішив, що зробить все, аби наші військові якнайшвидше звільнили його рідний Бердянськ і всю Україну від російської навали. Відтоді Макс зображає Збройні сили України, а гроші, які отримує від продажу картин, донатить на потреби військових. Частину полотен підліток присвятив і роботі героїв без зброї – рятувальникам. Після виставки Космо Макс також завітав до дитячого простору «Спільно» від ЮНІСЕФ Ukraine, де провів майстер-клас з малювання для юних миколаївців. Художник показав малечі процес написання картин у своїй техніці малювання акриловими фарбами на чорному картоні. Батьки діляться, це стало своєрідною арт-терапією для дітлахів, адже Максу вдалося поділитися не лише своїм світлом, а й натхненням з оточуючими. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у середу 13 вересня. Ясна погода буде триматися у Миколаєві впевнено. Вдень можлива недовга хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від 11 до 27 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, помірний. Вологість повітря складатиме 58%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.